Всім привіт! Приїхали з Віталієм знову на хижака, знову половить окуня, щуку, а можливо і судака. Це річка Десна. Будемо ловити як на легкі снасті окуневі, так і на важкий джиг. А почнемо з окуня. Я оснастив одне вудлище відвідним повідком. Приманка невеличка, окуньова, черв'ячок. Спочатку прокидаю на окуня. Віталій, ти на що кидаєш? На окуня. А потім будемо пробувати ловити, може, щуку. О, так, туди. Ловити ми сьогодні будемо як на самій Десні на руслі, ось Десна за спиною. Можливо, ще запливемо і в забоч. Там стояча вода, невеликі глибини, може бути окунь. Але окунь тут крутиться також і на течії. Кілька проводок на відвідний, тоді можна ставити джиг-ріг, можна оснастити інше вудлище і проджигувати русло, саму течію, там може бути щука, може бути і крупний окунь. Ну от поки що під берегом, тут під кущами нічого не клює, Віталій ловить на джиг-ріг. Риби під берегом, активної риби немає. Хтось є. Перша рибка. І так давить добре. Окунь. Ні, щука. А, щука. Щучка взялась. На відвідний. Ну, ще така непогана, да? Повідець із флюра нуль двадцять чотири, але зацепилась за крайок. Я думаю, що я її візьму.
За бороду.
Візьму. О. Така щука. А клюнула вона на джавіка два і два. О. <laughs> Трофей на відвідний. Ну, непогано, як щучка. Берибельна, я говорю. Зараз виставимо човна на течію і спробуємо там половити. Ну, недалеко від забочі. Ну, я думаю, двадцять грамів буде достатньо тут. Ти тридцять два будеш?
Проджигуємо глибини. Я вибрав Crazy Flapper рачка, вага шістнадцять грамів. І поїхали. Куди ти кинув? Я також туди. Так, по кілька закидів на одну приманку пробив, потім ставиш іншу приманку, пробиваєш і шукаємо хижака. Тут іноді попадається і судак. Він біля забочі ходить, але на течії клює. Що там, двадцять нормально?
двадцять чотири.
А, двадцять чотири, тут шістнадцять, багато. Ух, тільки що було клювання. Щось так лупнуло гарно. Ух, не засіклась риба. Як же ж так? Як же ж так?
Обличчя.
Ну, поки що не буду виматувати. Подивимося. Я думаю, що щука була. Може, дожени. На першому закиді врачка влупила.
Ну там вона.
Не знаю, де вона. У воді. А ну, дивимось приманку. Дивимось приманку. Приманка зовсім не пошкоджена. І хто ж це був? Хм-хм-хм. Та на окуня там ніяк не, не схоже, тому що лупанула крепко. Може, судак? О, о, Віталія щось клюнуло.
Щука, наверное.
Я поки що не виматую, то можемо зачепитись.
Або не щука. Щось чимале.
От ми, тут ми кидали на маленькі приманки окуневі. Не клювало. Ставиш більшу.
Тут мені похоже, що це судак. А, ні.
Ні, щука.
Не знаю, що там боялася.
Час вискочить.
Риба не справді.
Клює на судакову приманку снека. Держи. Малюта.
Кілограмова, даже не знаю. Десь кілограм.
Трошки менше кілограма.
Ну, пода підсака.
Ну, в тому місці, де у мене клювала.
Крючок. Може, це те саме було?
Мой та сама. А може тут вона не одна стоїть. Більше немає клювань. Що, будемо міняти приманки. Диви, диви.
Ти що так не спокійно.
Так а що? Цікаво ж. Клюне, не клюне. На такі вже ж не хоче клювати, бо так більше. Бадвах. Семидюймовий. Наступна приманка снек. Пасивочка в кольорі фіолет. Чи віолет, точніше. А хто його знає, як правильно, я вже забув. Лох називається.
О, ставився бро.
М. Переставились на два якоря вниз по течії. Зараз я ще спробую відвідним тут колотнуть окуня. Поки що не піймали жодного окуня. Щучки були, але щучки як? Відразу активні лупанули. Хоча як активні? В мене ж на відвідний клюнула, то це ж зовсім не активна, тому що повисла. Це на Віталія активна була. А окунь мовчить, наче його тут зовсім немає. Але повинен бути.
Там покльовка якась була.
Що? Покльовка?
Угу.
На джигрі?
Угу.
Ого.
Ну таке воно еле тронуло або мелкий сильно, або... Не знаю, що таке було. Ну, довбануло, хіба може там біла риба.
Нитку різали.
Я думаю, що ми трошки тут ще половимо ще один-два якоря, переставимося і попливемо за боч. Там окуня пошукаємо. Такий вітер розгулявся. Не хоче окунь.
Це ми в Оболоні коли були? Да, в вихідний день.
В суботу ми були. Давай ще переставимо кілька якорів на щуку. Дивись, Віталій.
Що це було?
Отож тоді, коли підсікав тільки що.
Ну. Це, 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 це окунь був.
Ні, це була щука. Знову клювання на рачка і відриває клешню. Май, майже все відірвала, залишилось тільки одна клешня недобита. Ну все, приманку змінює. Отож щука клювала. Я ж так провожу, поняв, таке бринь, задрикало. Ось так. Знову рачка поставив. І вагу менше до дванадцяти грамів. Щоб проводка була плавніша. Не так гупало. Тому що гупання це на судака, а на щуку краще більше паузи.
Краще кошмарить.
Угу. Вирішили заплисти в забоч. Тут взимку окуня ловлять на всякі мармишки, дурнишки, ну таку на всяку зимню тему. Ну а ми пробуємо на мікроджиг або джиг-ріг. Зараз побачимо. Тут на дні багато трави, всяких палок, листя. Треба шукати чисте дно, де можна <laughs> провести приманку. Може, окунь і буде, хто його знає. Я ніколи тут в забочі не ловив його, мені такі місця не цікаві були. Але от зараз окуня на Десні дуже важко знайти, тому приходиться пробувати ловити навіть тут. На Десні, як ви бачите, не знайшли окуня. Клювання щук були, а от окунь не хоче.
Правила
Нічого не вигадую. Оснастка джиг-ріг три грама, джавік два і два. Поїхали. Віталій правіше, я лівіше. Під корчі. Ну ми коли лодку скидали на воду, запливали в Десну, то бачили, як хтось ганяє малька. Звісно ж, хижак такий в водомі буде.
І щука, і окунь буде. Можуть навіть і судачки заходить. Правда, дрібні. Такі по пальцю.
Це окунка чи щука це?
Ні, це щука.
Ні.
Да?
Я не побачив.
Сход.
Ну, спочатку окунь.
Ну так поперло, так я не знаю.
Клювочка така, якась така дрібненька була, така дріб. Вообще, наче окуньова така собі.
Може й окунь.
А ну лодкою.
Може й щука, ніхто не побачив. Ну тут тихіше, хоч і не такий вітер, там на Десні дує. Трошки холодно стало. А це скільки грамів джигри?
П'ять.
Це чотири можу дати.
А, сильно. Та в мене там є три з половиною.
Є, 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 риба, риба, риба. Рибка, рибка. Хтось клюнув на мікрушку. Аби ж це був окунь. Окунь. Ти поняв?
Я звичайно ще з травою клюнув. Таке.
О! Є окунь. Є. Берибельний копчений окунь.
Ну, хорошо.
О, а ти туди зразу що?
А?
Силікону, думаєш, візьме на джиг окунь.
Да.
Є?
Ни хрена собі.
Щука.
Причем щука.
Та така до кілограма.
Озерна, не розказуй, здорова. <laughs>
На джиг?
Да.
Це да, оце роздача пішла.
Ого. Не хоче йти до вічно. Ну, йди ти собі. Да так. Ти не далі. Я маю я. Це таке.
Це ж не озеро, це забоч.
Ну чого, я тебе втопила. Пойду.
М'ясце. А я тут ще окуня спробую.
Я вже банки помив.
Один клюнув, то вже добре.
Два то лучше.
Мо ще будуть. А окунь був всього на всього лише один. Добре обловив місце. І приманки міняю. Більше клювань немає. Якийсь одиночка. Вийшли на берег погрітись, тому що в човні зараз ловити дуже-дуже холодно, без рухів. Що ж там, тільки руки працюють, а ноги мерзнуть. Що, що було за кілька годин риболовлі? У Десні у мене було три клювання, одну щуку піймав, і в Забачі одне клювання, один окунь. Якось пасивний сьогодні хижак. Ну, ми ще нікуди не їдемо, ніхто додому не збирається, переїжджати теж не будемо. І ще є три години для того, щоб половити рибу. І тому ми будемо її ловити, але треба хоч півгодинки погрітись на березі. Як мальок під берегом ганяє чи окунь, чи дрібна щучка, але клювати ця риба не хоче. Продовжуємо риболовлю. На Десні вітер трошки стих, то вийшли сюди на течію. Знову спробую покидати на окуня. Це так, кілька закидів для перевірки. Може, може клюне. А потім буду на щуку щось кидати. Ще спробую на відвідний тут. Да, потрібно переходити на звичайний джиг. Якщо вже до обіду окуня не було, то навряд чи він буде після обіду. Мо який одиночний тут і плаває, але щуку піймати більше шансів. Зараз спробую таку цікаву оснастку під назвою Отводжиг. Тут дві приманки. Перша приманка — це слаг шістнадцять грамів, потім в'яжеться петля, ну як я звичайно в'яжу, відвідний. І тут ще одна приманка. Це все я чіпляю до снасті і буду ловити. Що на це може клюнути? Може клюнути окунь, щука і судак. Виходить, що робиш проводку як на відвідний, але ну, відвідний там можна підривами, як на джигрі, як на відвідний, неважливо. Але от дві приманки. Я колись так ловив окуня, але це було дуже давно, і після цього я вже це рідко коли використовував. От сьогодні, думаю, спробую.
В цьому місці. Тут небагато корчів, їх майже немає, в основному коріння якихось рослин, ну там латаття. Інколи якийсь корчик проскакує, ну дуже рідко. Можна ловити на дві таких приманки. І в хижака є вибір, або ж клюнути на ту, що з грузком, або ж на відвідному. Я так ловив щуки і окунів. Ну, побачимо, спрацює чи ні. Поки що нічого не клює, мовчить. Після обіду повністю мовчить і щука. Ну, така погода сьогодні. Та й вже й час такий, що риба, у риби поганий кльов. Ну, а проводка на отводжиг тут уже хто як любить. Можна просто волочити по дну, можна такими підривами. Я по-різному веду, в залежності, яка приманка. О, клюнуло. Сход? Щука була.
Хороша була щука. Знаєш, на що клюнула?
На що?
На джиг ріг.
А, чого так?
То, що в мене немає веса більше.
А,
На перше, на перше, на перше плаву. І отут коло лодки. Тягали, тягали. Така покльовка така добра, така туку. І сидить така. Ха, жалко.
підбирати приманки потрібно.
А не забив.
Щуки є.
Кілограмова точно була. Прикольно.
Може їй поставить мадвага. Ні, не риба. Ракушняк.
Ну ось, на грудку ось, бачиш.
Потрібно щось міняти, тому я вже отводжиг відклав в сторону, немає клювань на нього. Спробуємо ще на таку кольорову джиг-головку десять грамів. І будемо кидати під берег, під кущі. І проводка від кущів до русла на течію. З тиховоддя на течію.
Менші приманки не бере, будемо ставити більше, не знаю. Хочу розловити мадбага. <laughs> Зазвичай, коли поганий кльов, потрібно приманку зменшувати. Ну, я йду іншим шляхом.
О, куди вона там? Два.
Може, більшу приманку щука буде бачити з дальшого розстояння і клюне. Може, якась більша агресія буде у щуки. Вона захоче її відігнати, як кажуть, а то їсти не хоче, але вдарить би і хотіла. Будемо пробувати рожевий колір.
Да, не можу притягнути.
Якось я так тоді закинув нормально.
Ого, буде, чи я зачепився. Так, чого?
вісімнадцять грамів джигує нормально. Є риба! Вона кудись потягнула чи ні?
О, окунь.
Не знаю, що це. Я думаю, судачок. О, судачок зайшов під корчок. Вийшов. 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 А ну, а ну, давай, давай. Так, він. І непоганий. О, такий диви, Віталій.
Угу. Вчора не, не до чорного.
Ну, такий десь кілограмовий.
Ну, вчора то ти казав, що більше, але там кіло було.
А клюнув, клюнув на Сатурна.
Кіло двадцять.
Ми пливемо чи не пливемо? Открий рота. Нормально. Розовий колір.
тридцять грамів, дохуя. Так кіло. Ну,
Я двадцять кидаю.
То корча вже поймав. Все, корчак перший раз.
Отут жерлиці ставили, теж щуки були.
Ось джигу.
Може, двадцять і мало.
А тридцять він вискочив, на корчиха не пойму, де вона.
О, не голова, глибину таку займав.
Ну давай, заберу тебе через півгодини. Що ти? <laughs> Висадив Віталія на берег, він уже замерз. Піде по берегу, а я помаслаю на веслах. Так і мені легше. І він погріється. Будем. Так от, прожигували ми коряжник. Ну, в такому бистрому темпі, тому що немає часу довго мусолить цю кручу. Десь п'ять якорів, на кожному якорі по два закида кожний робить. Ну от, сходу у мене клюнув один судак на рожевого рейнса. І все, і більше клювань не було. Корчі залікові, але ж, щоб їх нормально обловити, потрібно, ну, як мінімум, півдня, щоб поставити, правильно виставитись на лодці, правильно підібрати груз, щоб джигувалося, плюс зачепи. Я одну приманку відірвав. І то я міг би її відчепити, але я її відірвав, тому що поки це ти знімешся з якоря, поки перепливеш, потім знову виставлятися, я відірвав, прив'язався і все, і продовжив риболовлю. Ну а зараз що, вже темніє і немає часу ловити, є тільки час добратись до машини і там уже їхати додому, тому що, ну все, день закінчився. Рибку то піймали, але все було складно. Яка течія. Отакі сьогодні в мене трофеї: судачок, щучка і окунь. <laughs> Більше рибки не вдалося піймати. Ну і це нормально. Кілька рибин взяти додому. Ось така вона майже зимова риболовля на спінінг. Холодно, зябко, руки мерзнуть, ноги мерзнуть. Головне, що не було снігу. Ну і рибку ми піймали. Старались, ловили, шукали. Щось знайшли, щось не знайшли, окуня не знайшли. Щука є, клювань щуки було достатньо, але просто багато було холостих клювань. Ну то таке. Пишіть коментарі, ставте лайки, підтримуйте український YouTube. Дякую за увагу. До побачення.